Фізики знову підняли наукову спільноту на новий рівень обговорення, представивши теорію, яка здатна пояснити дві найзагадковіші таємниці космосу. Куди зникла більша частина антиматерії та чому Всесвіт розширюється з прискоренням. Дане дослідження було опубліковане в журналі Gravitation and Cosmology. Також висвітлено в популярному науковому ресурсі IFLScience. Одним з найбільш фундаментальних загадок сучасної космології є дві наступні: чому антиматерії у Всесвіті значно менше, ніж звичайної матерії, і що викликає прискорення розширення Всесвіту. Антиматерія, як відомо, є дзеркальним відображенням звичайної матерії, де частинки мають протилежний заряд. Наприклад, електрони антиматерії, відомі як позитрони, мають позитивний заряд, тоді як звичайні електрони негативний. Згідно з сучасними уявленнями про великий вибух, під час цієї події мала б утворитись рівноцінна кількість матерії та антиматерії. Проте, якщо це було б так, Всесвіт мав би бути знищений у перші секунди після його виникнення через взаємодію частинок і античастинок, які при зіткненні знищують одна одну. Однак реальність така, що Всесвіт існує, а антиматерії в ньому значно менше, ніж звичайної матерії. Друга загадка стосується прискорення розширення Всесвіту. Вже понад двадцять п'ять років вчені знають, що Всесвіт розширюється і це розширення відбувається зі зростаючим прискоренням. Це явище вперше було виявлено у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли дві незалежні групи вчених, вивчаючи віддалені наднові зірки, дійшли до висновку, що Всесвіт не просто розширюється, а робить це з прискоренням. Одним із пояснень прискорення розширення Всесвіту є гіпотеза про існування так званої темної енергії. Ця загадкова форма енергії, яка становить близько шістдесят вісім відсотків від загальної енергії Всесвіту, і має властивість прискорювати його розширення. Проте, що саме є темною енергією, залишається невідомо. Це може бути екзотична енергія вакууму, яка передбачає квантова механіка, або нова форма гравітації, що діє на великих космологічних масштабах. Однак, незважаючи на всі зусилля, вчені досі не змогли точно визначити природу темної енергії. Це привело до виникнення чисельних теорій та гіпотез. Автори нового дослідження пропонують оригінальну теорію, яка може пояснити обидві загадки космосу. Вони вважають, що наш Всесвіт не є унікальним, а існує паралельно з антивсесвітом, який виник разом із нашим унаслідок Великого вибуху. Проте цей антивсесвіт рухається назад у часі, тоді як наш рухається вперед.
Згідно з цією теорією, Всесвіт і антивсесвіт існують як пара, і їхня взаємодія через взаємну енергію може бути відповідальною за прискорення і розширення нашого Всесвіту. Таким чином, темна енергія, яка до цього вважалась головним чинником прискорення, виявляється непотрібною. Згідно з цією теорією, обидва всесвіти мають спільну точку з'єднання, де час дорівнює нулю. Проте вони залишаються в основному роз'єднаними і мають різні причинно-наслідкові зв'язки. Це означає, що події в одному із всесвітів не можуть впливати на події іншого. Що стосується антиматерії, яка, як передбачається, повинна була бути створена у рівних кількостях з матерії під час Великого вибуху, ця теорія передбачає, що вона зосереджена в антивсесвіті. Тому антиматерія не зникає, а просто існує в іншому вимірі, який ми не можемо безпосередньо спостерігати. Якщо ця теорія виявиться правильною, вона матиме серйозні наслідки для нашого розуміння фундаментальних законів фізики. Вона може змінити наші уявлення про структуру та природу Всесвіту, а також про механізми, що визначають його розвиток. Звісно, ця теорія потребує подальших досліджень і підтверджень. Вчені повинні будуть знайти способи перевірити її на практиці, що може бути складним завданням, враховуючи складність і віддаленість явищ, які вона описує. Проте, якщо підтвердження буде знайдено, це може стати справжньою революцією в науці. Підпишись, щоб не пропустити нові відео.